Я писав тоді до Ольги Рошкевич. Кохана Ольцю, згадка про тебе, моя сердечна, додає мені сил. Твій чаруючий сміх, чи почую я його ще коли? Сидячи в тюрмі, я не раз серед глухої нічної тиші чув твій сміх. Зовсім виразно. Я хотів би тільки одного – померти при тобі, стискаючи твої руки, глядячи в твоє лице. Іншого щастя мені не треба. Твоє життя, те, що я писав.
Я не знаю, чого я все частіше і частіше відкривала шухляду і вдивлялась в очі Ольги Рошкевич і перечитувала ненависні листи. Кохана, дорога Ользю!
І знову мені приходиться писати до тебе вечірньою порою, коли, як сама знаєш, находить на мене якийсь романтизм.
Ніколи до мене він так не писав, як до тебе. Моя ненависна суперниця. Ти ж не любила його. Чим же ти так заслужила його кохання? Чого ти стоїш поміж нами? Чого тобі треба від Франка, Ольго Рошкевич? Господи! Господи, якщо ти існуєш на цьому світі, прибери, прибери з мого серця цю ненависть! Я не можу жити в цьому пеклі ревнощів, Господи! Прибери з мене цю ненависть!
Господи! Ніною приїжджаємо до Львова. Франко був щасливий, зворушливий зустрічю зі мною. Це я побачила по його очах. Ні, вони вже не були розумні та іронічні. Вони дивляться на мене з теплотою та ніжністю. В них сяє любов. Я слухала красномовно його бесіду, мені здавалося, що немає щасливішої жінки на світі за мене. Він відомий у Львові письменник, журналіст, фольклорист. Він співробітник майже всіх польських та німецьких часописів. І він поет. Наше весілля призначене на травень.
Як я люблю вас, Олечко, як я бажаю бачити вас щасливою.
Я теж
Одного я тільки боюсь, щоб не вбило мене це щастя.
вас люблю, Іване.
Я обіцяю вам, Олю, бути гарним чоловіком.
Я теж обіцяю вам, Іване, бути гарною дружиною. Ревнощі не притаманні мені за природою. Влаштовувати істерики, з'ясовувати стосунки – це також не моє. Я демократична у шлюбі. Ми побралися із Франком в Києві, в Павлівській церкві. Ольга Франко.
Полум'я червоне за саме серце вхопила мене, мов сфінкс, у душу кігтями вп'ялася і смокче кров, і геть спокій жене, і дармо дух мій, мов у сіті птах, тріпочеться. Я чую, ясно чую, як стелиться мені в безодню шлях, і як я ним у пічму помандрую. Ніби щось в очі попало, як пече. Що це я? Нічого не бачу. Туман якийсь темний став мені перед очі. Гей, хто в хаті є? Ей, хто там? До кого я гукаю? Я ж один. Злякався темряви в очах, наче дитина. Нічого, зараз минеться, треба писати.
Твоя голова, Франко, заповнена самими запитаннями до Бога. А в мене до тебе запитання. Ти, як всі великі поети, є пророк свого народу. Як же ти схибив? У творчості своїй ти явив людину як центр світобудови, і через людину ти вирішуєш боротьбу добра зі злом. Але це Всесвіту є Бог, а не людина.
А я спробую відповісти тобі, філософе. Бог створив цей світ несправедливим. Це незаперечно. І не має значення, який панує лад у суспільстві, а в який спосіб це не має значення.
Любов до Бога є вище призначення людини. Тільки через любов до Бога ти можеш удосконалити свою любов до людей.
А навіщо ж тоді Бог призначив нам страждати на землі?
Людські страждання вивищують душу людську, удосконалюють нас.
Може, в твоїх словах і криється правда, філософе. Але над цим повинні думати вже прийдешні покоління.
Ти зрікся Бога, примирись з Богом, Франко.